Коротше, Konami змінили геймплей в eFootball. Ні, ні, це не просто косметичні правки, це те, що реально перевернуло гру. Я навмисно не став записувати це відео одразу після виходу обнови, бо вирішив дати собі час на те, щоб як слід її відчути. І повірте, мені є що сказати. Привіт, друзі! Ви на каналі eFootball Incognito Mode, і це ролик про оновлений геймплей у версії п'ять крапка два крапка нуль. А перш ніж ми почнемо, дуже прошу вас поставити лайк і підписатися, це буде вашим найкращим вкладом у розвиток цього каналу. Що ж, не так давно я випустив ролик, де назвав імбовим Фабіо Капелло і його стиль, а особливо link-up. Так ось, після останнього апдейту від Konami відчуття зовсім інші. Я заради цікавості почав тестити володіння м'ячем, і перше, що одразу кидається в очі – темп. Швидкість руху м'яча, те, як гравці відкриваються під короткі передачі, як вони не відключаються одразу з епізоду, ну, знаєте, такі відчуття, що гра повернула той самий ритм, який був кілька років тому, коли контроль м'яча був одним із домінантних стилів. Я вже зіграв купу матчів під керівництвом як Фабрегаса, так і Фліка, і можу з упевненістю сказати, що геймплей відчувається абсолютно інакше, ніж ще місяць тому. Півзахисники реально більше відкриваються під пас, build-up став більш реалістичним, під час атаки з'явилося більше варіантів, куди можна віддати м'яч. І головне, лонгболи нарешті понерфили. Вони все ще проходять, але вже не так часто, як до цього. Ну, а такі тренери, як Капелло, постраждали від цього найбільше і втратили свою, можна сказати, найнебезпечнішу зброю. Саме тому я вирішив спробувати пограти іншим стилем і хочу сказати, що контроль м'яча реально повернувся. Не скажу, що зараз це мета або що це ідеальний стиль для всіх, але зараз він точно набагато більш ефективний, ніж раніше. Konami нарешті перестали винагороджувати спамерів, що грали однією кнопкою, закидаючи м'яч на хід через усе поле, а захисники з високим вмінням захищатися тепер здатні стримувати нападників, навіть маючи при цьому не найшвидші ноги. І це, як на мене, до сто біса правильно. Тому що в реальному футболі швидкі нападники не оббігають захисників автоматично в кожній атаці. Це трапляється лише тоді, коли і ривок нападника, і пас того, хто віддає передачу, зроблені ідеально в таймінг. А таке в футболі буває час від часу, але ну аж ніяк не постійно. До апдейту ж гра завжди віддавала пріоритет швидкості, неважливо, наскільки добре захисник читав гру, швидкі форварди все одно, не скажу, що завжди, але занадто часто і занадто легко проривалися крізь оборону. Тепер це не так. І саме через це контроль м'яча знову починає відчуватися придатним для гри стилем.
Паси стали контрольованішими, темп тепер реально має значення, а позиціонування працює. Ти більше не можеш просто спамити паси в розріз і сподіватися, що швидкість усе вирішить. Чи означає це, що цей стиль ідеальний? Ні, він все ще недосконалий, але порівняно із останніми місяцями це величезний крок вперед. І мені хочеться вірити, що Konami намагалися збалансувати гру, а не просто вбити один стиль і апнути інший. Тож, як висновок, гра в контратаку нікуди не зникла, бо як не крути, це все ще просто і ефективно, але епоха, коли капелівський link-up був надто імбовим, здається, повільно завершується. Його не знищили, але значно понерфили. Спам лонгболом став набагато менш ефективним, вміння захищатися нарешті має значення, а швидкість більше не вирішальна. Саме тому гра в контроль м'яча знову приносить задоволення. Адже зараз цей стиль знаходиться в одному із найбільш збалансованих станів за довгий час. Повторюся, це стиль не для всіх, це не мета, завдяки якій ви різко почнете вигравати всіх підряд. Навпаки, тим, хто роками жив на пасах у розріз, грати таким стилем буде важко. Але для гравців, які реально люблять футбол, люблять тактику, побудови гри через пас, цей апдейт – це чистий кайф. Ну що ж, а тепер хотілося б почути ваші думки. Чи відчули ви теж, що грати позиційно стало приємніше, чи може вам стало грати важче після оновлення, або навпаки легше? Пишіть свої враження від цього апдейту в коментарях, я відповідаю на кожен із них. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні ролики, вмикайте дзвіночок, щоб дізнаватися про них у числі перших. А я на цьому буду прощатися. Бережіть себе і грайте чесно. Па-па!